Друзі, всім привіт! З вами Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь, що ви рекомендуєте мене. Тому я продовжую радувати вас новими цікавими відповідями на ті питання, які ви мені задаєте. І сьогодні ми поговоримо про професійне вигорання власника бізнесу. Взагалі-то вигорання професійне, воно відбувається у декількох випадках. Перший з випадків – це коли ваш бізнес досягнув певної чергової ступеньки, через яку вам доведеться перешагувати. Це перше. Друге, це коли ваш бізнес достатньо довго не розвивається. Це друга ситуація. Третє, це коли ваш бізнес дещо знижує свої оберти, і ви певний проміжок часу намагалися це виправити, і вам не вдалося. У всіх цих випадках насправді є одна спільна риса – це зміна вашого особистого підходу до ведення тих справ, які були у вас в бізнесі до того, поки у вас не почалося професійне вигорання. Тобто ви досягли своєї певної емоційної та фізичної межі, і у цьому випадку треба по першу чергу знайти якесь джерело сили. Джерело сили – це обов'язково повинно бути щось не пов'язане з тим бізнесом, який вас до цього довів. Ну, наприклад, якесь хобі, або родина, або якесь досягнення ваших дітей, близьких, або якийсь інший бізнес, який відволіче вашу увагу на якийсь певний проміжок часу. Це перша рекомендація. Друга рекомендація: потрібно все ж таки зупинитись і подивитись, які на сьогодні ви маєте вихідні дані для того, щоб переосмислити своє особисте відношення до тих процесів, які з вами відбуваються. Чому? Тому що якщо у вас почалось професійне вигорання, це каже про те, що ви взяли велике навантаження на себе, Але при цьому ви не змінили методологію виконання тих робіт або несення тих обов'язків, які на вас вже були. Тобто ми можемо будь-коли набирати на себе майже необмежений обсяг завдань та відповідальності. Але це, розумієте, як ну, така гора з камінням. Якщо ми починаємо ставити один камішек на інший, що відбувається? Вони розсуваються. Тоді ми можемо ще зверху покласти. Теж це відбувається до певної межі, потім що? Розсувається опять. Потім знов ми кладемо. Да? І таким чином будується гора. Гора, яка є такою жорсткою, непохитною, да, моделлю взагалі. Да? Піраміда – одна з найсильніших фігур у світі. Тому, якщо ви не змінили методології свого життя, свого відношення до бізнесу, свого ведення бізнесу і так далі, то, на жаль, це професійне вигорання призведе до певного психологічного підриву. Щоб цього не було, треба зупинитись, підбити певні підсумки. Підсумки написати прямо на аркуші, що ви досягли, що ви маєте зараз. Причому убрати амбіції, емоції і не таке там, типа, я вже нічого не маю, або я вже всього досяг, або мене все задовбало. Ні. Чітко, чітко, конкретно перерахувати те, що у вас зараз є. З того, що перерахували, з'ясувати, що вас влаштовує, що вас не влаштовує. І після цього для себе продумати певну модель поведінки, яка би допомогла вам усунути ті частини, які вас не влаштовують. Таким чином, ви також трошки, як гора, розсунете своє каміння, яке на вас накинуте, і зможете рухатись далі більш ефективно. Ось така ситуація. Я намагався максимально лаконічно та зрозуміло розказати про те, з чим стикається кожен власник бізнесу, обов'язково стикається і стикнеться, і буде стикатися не один раз. І дуже важливо розуміти, що це професійне вигорання і що з цим треба робити. Якщо у вас є питання, якщо ви хочете більш широко розкрити цю тему, пишіть мені в коментарях на моєму каналі, буду радий з вами поспілкуватися та подискутувати. Всім гарного дня! З вами був Артем Підгорний. До нових відео. Пока!